Про невідомих, які мають намір виселити її з квартири, Світлана Краєва вперше почула менше 2 тижнів тому. Кілька разів незнайомці приходили і погрозами намагалися змусити жінку виїхати з житла. А 25 вересня вони зламали замки і вибили двері. Спілкуватися із журналістами чоловіки тоді відмовились, натомість погодились надати пояснення правоохоронцям і вирушили з ними до міськвідділу. Але після від'їзду журналістів конфлікт продовжився.
Через хвилин 20 вони повернулися назад. Добили, довиламлювали нам ці двері, вже приїхали слідчо-оперативна група. І вони просто при міліції вибивали ці двері, вибивали раму, ставили свої, міліція ніяк не реагувала. Все. Міліція пояснила тим, що в мене немає документів, доказів того, що я 20 років проживаю в цій квартирі. Нас з квартири виселили. Сина із жінкою, із немовлям місячним я раніше відправила до родичів. Племінник, який у нас проживав, він нещодавно з АТО повернувся. Я на вулиці, всі на вулиці.
Світлана Краєва пояснює, це двокімнатна квартира у багатоповерхівці по Шелушкова 104 належить її родичам з Росії. В ній жінка жила майже 20 років. На руках вона має генеральне доручення і зараз ходить по інстанціях, аби зібрати необхідні документи.
Справки БТІ, ЖЕК, адресний стіл. Я ніде сама нічого не можу взяти. Скрізь треба буде брати, ці справки будуть через 10 днів, через неділю, через 2 неділі, а мені ці справки потрібні вже вчора, позавчора, щоб вони були в мене на руках. І я сама абсолютно нічого не можу добитися. Єдине, хто мені допоміг, я сьогодні звернулася в штаб, в приймальню до Розенблата. Я звернулася до юриста, і вони мене запевнили, що вони вже мали такі справи із цією людиною, яка в мене забирає квартиру, і вони обіцяли мені допомогти. Я не знаю, на кого більше надіятися, чи на Розенблата, чи на нашу міліцію.
У міліції звітують, що усі відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Шахрайство», а також повідомляють, вони мають ще одне звернення про захоплення житла, у якому фігурує одна й та ж особа.
На даний час проводяться слідчі та оперативно-розшукові заходи. Слідчий, в провадженні якого знаходиться дане кримінальне провадження, звернувся до слідчого судді з клопотанням про накладення арешту на дану квартиру. Значить, після того, як буде винесено, прийнято рішення слідчим суддею, в подальшому буде проводитися досудове розслідування і прийнято рішення в рамках чинного кримінально-процесуального кодексу.
Світлана Краєва сподівається, що їй вдасться відстояти квартиру, бо упевнена, що у невідомих, які претендують на це житло, фальшиві документи.
Ну, оскільки я знаю точно, що господарі цієї квартири, які являються моїми родичами, цієї квартири не продавали, нічого з цієї квартири абсолютно не проводилося, це однозначно. Значить, всі ці документи, починаючи з першого і закінчуючи третім, вони підробні. Це однозначно вони підробні. Тепер потрібно доказувати, що це все підробно.